Сім'ї до сім'ї, навіть не від регіону до регіону, а від сім'ї до сім'ї кажуть так: якщо ти готуєш борщ без, без квасолі, це не борщ.
Привіт, друзі! Готуємо український пісний борщ. Для більшості з нас робочий тиждень завершено, і на вихідних можна приготувати
А в іншому місці кажуть, що я ніколи не готую, якщо ти готуєш з квасолею, це не борщ. Хтось каже, ми буряк натираємо, хтось каже, ні в якому разі натирати, прям ні в якому разі неможливо називати борщем те, коли ти його натираєш.
домашній смачний борщик.
Коли ти говориш про капусту, її треба додавати в кінці. Ні, спочатку. Бульйон ти робиш на рибі, ні в якому разі, це бред. Але ти робиш його на, на м'ясі, круто, але на ребрах і лише свиних, по-іншому це не борщ. Є мільйон ось таких маленьких е, речей, які кожна людина приносить до цього борщу.
Звісно, що помідори, а тим більше томатна паста, з'явилися з точки зору історії так тридцять секунд тому. Тому що сторіччями борщ варився на основі бурякового квасу або квасу сирівцю. Квас сирівець – це квас на основі хлібу, це хлібний, або інша назва – це хлібний квас.